Київ другу ніч поспіль під масованою атакою ворога. Росіяни обстрілювали місто рекордною кількістю дронів та різноманітних ракет. Наслідки фіксують у трьох районах столиці. Постраждали одинадцятеро людей, трьох з них ушпиталено. Пошкоджені будинки, готель, об'єкти цивільної інфраструктури, а також нежитлові приміщення. Докладніше в матеріалі Руслана Смєщука.
Так цієї ночі звучав Київ. Під вогнем рекордної кількості російських безпілотників, а також крилатих та балістичних ракет перебували обидва береги столиці. Пошкоджені багатоквартирні та висотні будинки, домівки приватного сектору, а також нежитлові приміщення та будівлі. Щонайменше одинадцять людей постраждали, трьох із них ушпиталили. Також уламки дронів пошкодили студентський гуртожиток, і там почалася пожежа, яку невдовзі загасили. Чимало киян заздалегідь пішли в укриття чи більш безпечні місця. І це врятувало життя багатьох або вберегло їх від поранень, як от Ольгу.
Брат мене розбудив, сказав, що їх збивають і що можуть нам на голову впасти, треба спускатися. От, і там збили один, другий, і він мене вже випхав з квартири. От, я вже спустилася на, на перший поверх, там під лестницю, він сказав, будь там, поки збивають. Ну, будинок, да, так шарахнув, хитався. Я думала, може, прямо в будинок прилетіло. Було таке враження. От. От. Ну, і таке воно, пилюка піднялася.
Весь час багатогодинного обстрілу столиці та області працівники Де Ес Ен Ес, поліцейські та фахівці інших служб в буквальному сенсі рятували людей, поки над головами збивали ворожі дрони. Часом доводилося ховатися, а потім знову виходити з укриття і продовжувати роботу.
Заходить з нашої сторони. Увага небу, увага небу.
У столиці досі усувають наслідки ворожих влучань, демонтують небезпечні уламки в будинках, а також фіксують завдану цивільним українцям шкоду та воєнні злочини окупантів. Руслан Смєщук, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.